Мотоподорож у 25-му році розпочато. <laughs> Де ми?
Я не знаю, де ми. Сьогодні погода дозволяє, ми на автобани не виходимо. Я поставив на навігаторі Road Migration, така є функція в Гарміні. Об'їжджаючи магістралі до горизонтального значення, автобани. Цікава дорога така. А не снідали. Не снідали. Зупинились, заправочка десь така в якомусь селі. А тут така добра кава, така добра випічка, все свіже. Супер. Якраз під'їхали німецький військовий Бундесвер. Машина у них у Бундесвера. Бундесвер. Великий плюс їхати не по автобанах — це заправки. Вартість набагато менше, ніж по автобану. Вчора ми на автобані заправлялись євро 92 літр. А сьогодні ось так от по селах їхати, то ну, 30 центів в мінус. 95-й євро 64, спиртовий євро 59.
Валік зупинився, бо каже, десь яйцо закотилося в нього. <laughs> Зупинився знайти. <laughs> Змерз. Вітер такий якийсь дуже прохолодний. На вулиці 16-17 градусів, дуже холодно.
О!
Можна це не знімати?
Потім з тебе сфоткаю на моті, кстати.
Ну давай. Так, да, ми на вході на канатну дорогу в Віандені до замка наверх.
Да.
Місто Віанден, Люксембург, да. Ми тільки в'їхали.
А тут така краса вже зразу.
Да. Погода. Така була погода, що нічого не дозволяла планувати толком. В'їхали, бачимо, є. Розвернулись, вернулись.
О, бабульки ніяк не всядуться.
Ага, там бабулечок.
Тормозять.
Бабулечок садять дуже довго.
Тормозять.
Це дамба. Ми зараз будемо проїжджати мимо неї.
А мене, бачиш, на гору йде дорога там потім.
Ну, але ми туди будемо їхати ось туди.
Угу. Ну, як гарно.
Обалденно. А краса тут, на горі.
Ой, як красиво, поки нема нікого. Щас ми тут
Сейчас будемо делать селфі Алі.
фотосесія, фотосесія. Все, я.
Давай твій телефон, у тебе краще фотки виходять.
<laughs> Щас.
О,
Щас, це все краса, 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 краса і замок. А ти знаєш, як замок називається?
да краса. Віанден. Ну і пацанам острові.
Боже, це все треба, щоб до того замка попасти, це треба все пішочком оце пройтися, спуститися. Ого. І там даже воно стоянка дуже-дуже далеко. Ну, наші ножки не витримають оце так іти до них.
Да, я прокоментую.
Сьогодні гарний день.
Да.
Дуже.
Нема сьогодні дощу. Нема дощу, є якісь враження, якісь емоції. Бо коли лівня, коли є, нема нічого. Краса неймовірна. Ти да, любую вибрав, яку сподобалось.
Вона, да. Воно три прапора України, Євросоюз і Люксембург.
Дивіться, як в Люксембургі живуть собаки. Отак от. Така будка, я б там жив би, як мене жінка вижене з хати. Дорожка собаці вистелена. Все у неї як має бути.
Міні-гольф для діточок.
Це ж треба так куча тих попадати в лунки.
Дітки вчаться грати в гольф.
Угу. Ми якось так їхали в Бельгію швидко. Жодного знака не було. Ось тільки такий. Ніде кордон. Нічого. Поварили. Музикальні.
Ми в мотосалоті Honda. Хондоводи, для вас відос. Я зараз питаю відео. Yes? I'm sorry, video yes?
Yes, but not for people.
Окей. Окей. Це у нас Honda NC 750. NC-шечка нова. 8649 євро. CB 650, да. Охеренний стріт. Да. Оце для міста мотор. Вартість яка у CB 650? О, 9600 євро. О, XV-шки. 14 800 євро. Угу. Мануал. О, на автоматі. Все dual clutch. Акційна ціна 14,5. А так 15, майже 16 євро. А це акційна ціна 13 200. На автоматі більше, ніж на 1000 євро дорожче. Інтішка 1600. Мені не подобається. І взагалі. Туристичний мод повинен бути на кардані. <laughs> Мабуть. О, РР. РРР.
Це прям як музейний експонат. Да. Да. Алуська, ти не хочеш на голду пересісти? Ось тобі голда, новенька.
Диванчик.
Да, як тобі? Що, може далі на голді?
Ну, а дорога для голди.
Ось тут Європа вся в дорогах для голди. Це ж в Україні для неї нема багато доріг.
Ну, так там, та що диван цілий. Ой.
Да. Вартості нема, ось є голда з вартістю. Ну, 38 700 євро. Не пас, інтересон, ламота, шанс. А на каком можно сидеть? На каком можно сидеть? Я б на голде посидел бы. Ради интереса. Не пас, не пас. Не садиться. Тут везде написано: на голду не садиться. Дорогие мотоциклы, 40 евро. Да. Тут и КТМки есть. Вау. О, шоурум он есть. Бэушные, трансальпики он есть. Сейчас мы підемо подивимося. Да. А, это сервис, ребята, это сервис. Мотосервис. Кстати, ось Луська, иди сюда, я тебе покажу.
Так красиво, если тут квадрики даже сейчас.
Угу. Дивіться, суперкаб новий у Хонди. Прикольно. А це що? О, це Тріумф? Та хрен там. О, Кавасакі. Взагалі-то, з вашого дозволу, я зйомку припиню вже, бо мені хочеться просто роздивитися. На Африку включу.
Ну що це за чудо, га? За милота. Ну от самого малесенького, дивіться, все більше, більше. Трошки більші вони. І тут уже для таких підлітків. Боже, а це що, виходить, їх із трьохрічного чи п'ятирічного віку вже садить на мото? Що це за мімі така? Класно.
Оце для Русіка. Русланчик, Африка. 17-го року, як твоя. 51 пробіга, 8900 євро. А ось дивись, яка напічкана.
Вона не висока?
Ну, Африки високі всі. А це 22 рік, 12900. 46 по пробігу. Ну, стан, звісно, стан нових мотоциклів. Вони тут вилизані ідеально, звісно. Стан нових мотоциклів. Бомба. Хондоводи.
Ні, мануал на механіки. Сидушка нора. Ну, у Руслана там вже пробіга 100 тисяч майже. Угу, так. О, це 90, 790 КТМчик 20-го року, 15420 коштує. Ой, 15420 пробіг, 9, десятка євро. І тепер скажіть, що з Європи мотоцикли добрі, вигідно приганять. Невигідно. Ціни в Бельгії навіть не бушні мото тримаються. Трансальпи 750. А ось, ребятка, хорнети. Ох і красавчики. 10 400 євро хорнет. Літровий. Це тисячний. А 750-й Хорнет в Бельгії вартує. Вартує майже 8 євро. Ну, 8 євро. 7,999. Угу. Да. Ну і CBR 650, 10 400 євро. Але гарний, гарний. Да. Такий магазинчик. Я б тут жив би. Африка. Нова коштує в Бельгії 20,5 євро. Adventure Sport. А це з більшим баком. Гарно. Гарні Honda робить мотоцикли, питань нема. Але BMW краще.
Tent and for the night 13.
14? Ага, так.
And for the two persons, €5 each night.
5 euros one person. 10.
€5 each person.
Тут.
5 euros?
5 and 5.
Дві персони?
Да, ну,
А, 5 і 5.
Yes.
да.
Окей. 10 euros. Окей. Карта.
Так, кемпер. 33 євро коштує. Ось таке ми сьогодні містечко собі облаштували.
Все, куртка твоя. Так, перебрати.
Я хотіла в деревах, а Валік хотів біля водички. Ну, так і вийшло. Ми в Бельгії зараз. Наш перший кемпінг. За цей час, бо постійно були дощі, того ми були по номерам. Це нарешті вже скучили. Трошки за такою палаточною життю.
Такий кемпінг бачила, там люди рибу ловлять.
Я думаю, що там проход не можна було пройти.
Тоже можна, це без різниці.
Буде гарно так. Буде скільки таких зон відпочинку все для людей. Ну, у них це в них це прийнято, вони просто приїжджають сюди і відпочивають.
Ну да, гроші. І для них це недорого.
Да.
От 33 євро ми заплатили. Для нас, как бы, да, гроші. А що для них? Для них це не гроші. Вони тут тижнями стоять у них. У нас все дикарем, мусор. А у них все культурно. Та ж природа, ті ж мангали.
Бачиш, тут ще навіть домики на побудовані вже такі стаціонарні даже. Люди просто приїжджають сюди від міської суєти, побудь в тишини.
А мені завжди подобається, що у них тут завжди чисто. В всіх кемпінгах взагалі везде чистота. І на території, і в туалетах, і в душевих. Завжди чистота. Воно риба гуляє, диви.
Ага, собі.
Посудить.
Два домики ось тобі стаціонарні може. Ой, зайшли в їхню кафешечку в кемпері.
А,
А там усі гуляються в лото.
так все по-домашньому, все. Люди якось так, наче як якась таке у кума зібрались, свадьба. <laughs> Таке всі друг друга знають, діти мотаються між столами, таке. Але нічого, то вони завжди на туристів дивляться позитивно взагалі увагу не звертають. Кажуть, бельгійське пиво добре. От ми такого взяли на спробу. Зараз прийдемо до наметика. Я спробую. 5 євро, тільки я так не зрозумів, за дві пляшечки чи за одну. Зараз подивлюсь по карточці.
Ну, якщо за одну, це буде шикарне наше пиво.
Да, але це не має значення. От я в Бельгії хочу спробувати бельгійське пиво. Бутилочне, до речі.
Добре, він його відкрив, вже був, хотів нам наливати, да.
Ага.
А потім нічого сказав, no problem.
Да. Да.
Валі так скучно дивлюся, що він пішов пхати машину. <laughs> Щас ще розговориться, щас сяде з ними ще й пиво може пити. <laughs> Все, недовго пісня длилась.
А тут у них, бачиш, горки.
Я думала, сука, ти скучив за роботу, зараз предложиш, давайте я вам поремонтую.
Стартер, стартер.
Ага, це не твоя, це.
Ні, моя, ну, але воно не робиться тут на місці. Тут же ж сенс у чому? Не в кількості пива, а в тому факті, що я в Бельгії пробую бельгійське пиво. Добре. Добре. Так, висновки по сьогоднішньому дню. <clears throat> Шостий день подорожі. Сьогодні хороший день. Вдалий. По погоді дощу майже не було. Ну, може, 5%. Трошечки десь там мороснуло. Пауза. Діти в футбол грають. М'ячик до мене прикотився, пішов подав. Тоді знов таки гарних-гарних дорог, ніяких автобанів. З Люксембурга в Бельгію. Виїхали в Нідерланди, зачекінились, знову вернулись в Бельгію, бо там таке місце, там так петляєш між Бельгією і Нідерландами. А що в Бельгії, тут гарний кемпінг, недорогий по вартості і дуже комфортний. Ну, в Бельгії буде бельгійське пиво. Це теж результат для країни, як для мототуриста. Так що день пройшов супер. Ми з дружиною задоволені сьогоднішнім днем. Ну а завтра покаже. Завтра у нас за планами Амстердам. Ну там вже як карта ляже. На зв'язку.